Статистичні цифри, це не є головне для нас сьогодні. Я можу тільки сказати, що за зимовий період висипано на дороги міста Житомира біля дванадцяти тисяч тонн піско-соли суміші. І якщо її сьогодні не прибрати, то зрозуміло, що це пил, який люди будуть дихати в жарке спекотне літо. Тому зараз така погода, коли можна це все прибрати, і ми над цим працюємо. І хочу ще одну річ відмітити, я вже про це говорив. Саме недостатність комунальної техніки е, заставляє нас працювати просто вручну, мітла і лопата. І тому ми, суботники, зробили декілька, щоб е, те, що люди зберуть, могла комунальна техніка за наступні декілька днів прибрати. І я думаю, що ті ж десять тисяч тонн мають бути вивезені, і ця дійсно робота відбувається. Ви подивіться, місто оживає. Перші сонячні дні, а місто оживає, чиститься. Більше того, ми розпочали декілька днів тому уже ямковий ремонт доріг міста Житомира, причому з фрезеруванням. І відповідно запускаємо асфальтний завод, тому що я хочу, щоб житомиряни розуміли, спочатку потрібно підготувати об'єм, а потім завод потужний запустити, щоб можна було ці латки залатати. На жаль, в місті всього одна фреза, і то невелика. Нам потрібно дивитись над тим, щоб придбати фрезу двохметрову, яка дозволить капітально ремонтувати дороги. Така фреза є в облавтодорі, але, на жаль, на ці дні її навіть забрали в Київ. Тому е, ми наступні, на наступному тижні вже замовили цю фрезу і будемо фрезерувати дорогу з проспекту Мира в сторону кладовища, там розбита дорога понівечена, а далі асфальтний завод буде працювати на повну потужність і почнемо асфальтування доріг міста. І ще за моїм, ну, я дав доручення, розпорядження зараз проводити також ремонт аварійних ям. Справа в тім, що є ями досить глибокі, і які потрібно з метою усунення небезпеки руху провести ремонт негайно. На жаль, сьогодні ми маємо і на Східній серйозну проблему, провалився колектор, колектор, і нам, напевно, прийдеться в ці вихідні залучати і ресурси, і кошти резервного фонду, тому що це е, ситуація надзвичайна з точки зору розміру цього колектора і забезпечення життєдіяльності цілого мікрорайону. Так що комунальні служби працюють цілодобово, і вони працюють фактично і в вихідні теж. Я хочу, щоб люди розуміли, господарство міста дуже старе, і десятки років його дійсно серйозно ніхто не ремонтував, не реставрував. Все воно має свій термін служби. Тому робота йде.